Фантомні болі, емоційна напруга та несприйняття себе – це те, з чим стикаються військові, які дістали важкі поранення на фронті. Жити заново допомагає реабілітація, і дайвінг у цій терапії показав себе дуже ефективним. Валерія Глущенко розкаже чому.
Перше занурення та перші враження.
Враження бомбезні, якщо йдеш до своєї мети і не буде страху, і тебе все вийде обов'язково.
Це навчання з дайвінгу, і для цих чоловіків воно має більше сенс. Кожен військовослужбовець повернувся з пораненням з лінії фронту, і сьогодні тут вони чи не вперше посміхаються.
Приємне відчуття невагомості, релакс. Ну, чудові, чудові відчуття, які потрібно відчути кожному.
Андрій – ветеран російсько-української війни. На фронті втратив кінцівку. Дайвінг для нього – це етап реабілітації.
Я з Львівської області, з міста Дрогобич. Я на вихідні вирішив приїхати відпочити до Києва. Я така людина завжди, я тільки за якийсь новий досвід.
Поруч завжди тренер. Анна більшість свого життя займається дайвінгом.
Я народилась в Криму, і моя дайверська кар'єра, і це захоплення дайвінгом саме там трапилось. Я потрапила в дитячий табір з дайвінгом. Там було просто дуже класно, кайфово. Я все одно виросла на морі, тому для, для мене це не була така там чужа, чужа, чуже середовище. Мені було дванадцять років, в мене був дуже гарний інструктор. Що мені ще треба було? Я не впевнена, в кого я там тоді закохалася, в дайвінг чи в інструктора, але, але факт фактом, більше двадцяти років я вже під водою.
Анна відкрила власний дайв-центр у Києві, але з початком повномасштабної війни вирішила започаткувати програмну реабілітацію для військовослужбовців.
Хлопці приходять вперше часто зневірені трошки, а потім, коли вони розуміють, що ну, під водою гравітація працює іншим чином, немає цієї сили тяжіння. Вони пробують, вони навчаються, вони розуміють, що вони можуть все. Моя задача показати їм, що кордони лише в голові. Дайвінг доступний для кожного. Вони можуть відчувати ту саму невагомість, вони можуть ширяти під водою, і це дуже круто.
Всі ті самі правила занурення, але адаптовані під кожного індивідуально. Анна працює пліч-опліч з реабілітологом. Цей хлопець два місяці тому дістав на фронті поранення.
Ну, в воді я відчуваю легкість, і тим самим в мене пропадають фантомні болі. Мені набагато легше, комфортніше в воді. Особливо військовим з ампутаціями, які відчувають фантомні болі. Я хочу сказати, що ну, це реально круто. Це легкість і ну, мені допомогло.
Військовослужбовець, який хоче потрапити на дайвінг-реабілітацію, має пройти огляд у лікаря та отримати допуск, оскільки кожне занурення – це неабияке навантаження на організм.
Наразі у Анни в реабілітаційному центрі майже три десятки пацієнтів. Ще жінка відкрила благодійний фонд з підтримки військових. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.